Всім привіт! Я у Франківську, в Україні. От бачимо місто Івано-Франківськ, вже як місяць в Україні. Це вулиця, зараз скажу, Тарнавського і тому подібні перехрестя. До чого я його веду, що читаю у Фейсбуці, що Марцинків хоче перейменувати Івано-Франківський район, Івано-Франківськ в Галицький район. То давайте вже Івано-Франківськ історично раніше, до 59-го чи навіть до 60-го був Станіслав називався. Давайте перейменуємо Станіслав і вернемо історичність нашу ЗУНР, Західну Українську Народну Республіку. А ми ще раніше були під поляками, ще ісконно польська буде територія була. Якось так думайте, куди ми там далі зайдемо, чи в Європу, чи такої во. Вже дожилися 30 років, як, ну, вже 32 роки Україна і корупція, вся фігня, АТО, жопа і війна, і далі світ в кінці тунелю я щось не бачу, а ви пишіть свої коменти. Якось так. Галицький район, Франківський чи Станіславський. І якось думайте.